Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні на УНІАН ми поговоримо про збільшення кількості шахедних атак на наші міста і про те, як ми можемо цьому протидіяти. І з нами на зв'язку сьогодні аналітик, авіаційний експерт Костянтин Криволап. Добрий день, пане Костянтине.
Вітаю, доброго дня.
Пане Костянтине, я знаю, що е, ви один з тих експертів, які е, постійно говорять, що нам потрібно будувати ешелоновану а, П П О, так? Яким чином ми можемо захистити свої міста від того, щоб в них ці шахеди російські не залітали? А, що для цього потрібно, які, можливо, проблеми є в цьому, і м, чи можемо ми якось на це вплинути, щоб пришвидшити е, ситуацію з захистом?
Ви знаєте, я не кажу, що нам треба ешелонована оборона, тому що це зрозуміло і так. Без ешелонованої оборони не буде там ніякого захисту ні, ані від ракет, ані від літаків, ані від, скажімо, там, Б П Л А, нічого такого не буде. Про багатоешелоновану оборону зараз сказав пан Сирський четвертого вересня цього року. Це він таким чином відповідав на атаку росіян в день другого вересня, коли тридцять-сорок Б П Л А російського виробництва і Герані, і Шахеди, і Гербери, вони абсолютно вільно літали на територію Києва, Київщини, робили все, що вони хотіли, знімали, фотографували, передавали, інколи їх збивали, вони тоді падали дуже гучно. Ну, така історія була. Так от він каже про е, цю оборону. Я хотів би з цього приводу сказати наступне, що е, ці слова, вони суттєво відрізняються від того, що було сказано в червні. В червні була, і на мою думку, сформульована досить правильна ідея стосовно того, що, перше, дрон треба збивати дроном, а по-друге, те, що треба використовувати легкомоторну авіацію, залучати до цього пілотів, які вже не мобілізаційного віку, і вони мають свої літаки, і за допомогою цих <clears throat> скарбів можна фактично досить суттєво знищувати порядки шахедів. І ця постанова називається постанова Кабміна номер шістсот дев'яносто дев'ять від одинадцятого червня цього року.
Тоді пан Сирський,
Якісь кроки вже були зроблені, ну, от від червня до зараз, в цьому напрямку, наприклад?
я зараз розповім. З того моменту Сирський одразу після появи цієї постанови він виступив, хоча треба сказати, що в цій постанові не було нічого сказано конкретного стосовно армії, генштабу, якихось формувань. Було так сказано абстрактно. І здається, що при <clears throat> розробці цієї постанови не було участі представників Міноборони або представників там Генштабу. Так от пан Сирський виступив і сказав, зараз ми будемо всі шахеди збивати за допомогою дронів-перехоплювачів. Дрон-перехоплювач буде вилітати, буде все на своєму шляху знищувати, просто, просто креш буде повний. Його підтримав наш віце-прем'єр пан Михайло Федоров, який сказав, що да, зараз ми випускаємо шахеди, їх там дуже буде багато, їх буде неймовірна кількість, і ми будемо збивати, вибачайте, будуть з'являтися дрони-перехоплювачі, які будуть збивати шахеди. І от ну, всі так розправили плечі, так подумали, зараз почнеться те, що, про що так довго говорили. З'явиться якась більш-менш струнка концепція, як нам захищатися від шахедів, які літають до наших міст. Як захищатися? І може в цю концепцію зайде таке е, розуміння, що шахеди не повинні, або розвідники не повинні, не повинні з'являтися над нашими містами. Вони не повинні тут щось розвідувати, потім туди долітати, а потім тут, там добивати.
Долітати.
А, але друге вересня нам показало, що насправді виходить. Фактично зараз е, ситуація така, що дуже схожа на те, що цією постановою шістсот дев'яносто дев'ять ідею е, використання легкомоторних літаків знищили повністю. А от тепер уявіть собі дві абсолютно різні ситуації. Перша ситуація, яка є зараз. А дрони перелітають лінію кордону або лінію бойового зіткнення. Їх там намагаються зустріти наші засоби, тому що там оці так, так, так звані електронні бали, там є бали, да? Нараховується тридцять є балів за е, один шахед. Це досить висока е, така оцінка, і це дуже добре. Але е, там шахеди прилітають на висоті тисяча п'ятсот — дві тисячі метрів, просто перескакують оці наші оперативні, <clears throat> оперативні формування.
Угу.
Далі вони летять, і наступними вони зустрічають, якщо вона є, це е, авіація сухопутних сил. В основному це гвинтокрили.
І вони намагаються знищувати ці шахеди. Те, що вони встигають знищити, вони встигають. Раніше вони встигали знищувати там до п'ятдесяти відсотків. Зараз вони знищують значно менше, тому що кількість шахедів суттєво виросла, літають до міст, і вже в містах їх зустрічає, зустрічають мобільні вогневі групи. І ці мобільні вогневі групи, вони оснащені в основному браунінгами, на пікапах стоять, один водій, один кулеметчик, і е, добре, якщо там є гепарди, або там в інших, інколи там є там якась кількість скайнексів, є ще різні американські вояджери, там є вампайри, і, ну і так далі. Але це все, що розташовано навколо міста. І ці системи приводять до того, що значна кількість цих шахедів залітає до міста. Інша ситуація, принципово інша. Коли як тільки шахеди перелітають лінію бойового зіткнення, вони вже виявлені і їх вже зустрічають літаки. І літаки оснащені або тими ж самими дронами-перехоплювачами, або ті ж самими маленькими ракетами класу Ел Ем Ем, ну тобто самі малі ракети. І вони знищують ці шахеди. І тоді до міст, якщо щось долітає, то дуже мало, тому що оцей весь проміжок між фактично кордоном і містом, там можна досить спокійно збивати ці шахеди. Це там поля, огороди, як я кажу, ліса і таке інше. Там є можливість збивати шахеди без, без різних там неприємностей.
Якщо коли ми говоримо взагалі про нашу, про наш захист, мусимо говорити і про те, що росіяни теж розуміють, що ми намагаємося різними способами протидіяти. І от останні рази, здається, я десь вже читала, що залітали вони не з кордону з Росією, а залітали з кордону з Білоруссю. Це дуже зменшує місця, де можна їх збивати фактично, тому що долетіти до Києва стає легше. Так само от на Харківщині, наприклад, ну Харків взагалі доволі близько. Так, там є якась зона, де ми можемо, але тим не менше. Чи ефективно те, що ми е, завдаємо ударів по якихось складах, якихось логістичних е, центрах на території Росії, щоб вони м, відсували далі від кордону можливість запуску е, своїх Б П Л А, і таким чином е, у нас більше часу там і шансів підготуватися і збити їх, як тільки вони залітають?
Як всі журналісти, ви в одну купу згребли все, що можливо було звести.
Ні, ну мається на увазі, що е, є е, можливість, коли вони залітають одразу е, близько, так, і у нас, можливо, немає часу підготуватися. Якщо ми їх відженемо на їх території далі, і вони поки взлетять, поки будуть летіти, у нас більше часу. Я от це маю на увазі. Чи, чи це дієво?
Я розумію. Розумію. Дивіться, давайте почнемо з того, скільки взагалі виробляється шахедів і скільки буде вироблятися, для того, щоб зрозуміти, проти якої загрози ми будемо виступати, так? І як. Перше, значить, в червні е, цього року зафіксована кількість шахедів дві тисячі сімсот, і про це колись давно казав е, представники нашої розвідки, зараз це підтвердив Усов, що росіяни виробили. Факт є. А далі, вони обіцяють, що до кінця жовтня вони будуть виробляти до чотирьох тисяч шахедів на місяць, а потім вийдуть на цифру шістсот шахедів, шість тисяч шахедів на місяць. Відповідно, це, якщо червень, то це дев'яносто шахедів на добу, а якщо це брати їх плани на кінець року, то це буде двісті шахедів на добу.
На добу.
Крім того, росіяни будують великі, зараз у них там шість, сім, інколи вісім точок, з яких вони можуть запускати шахеди. Зараз вони будують ще одинадцять локацій навколо кордону України, де вони можуть запускати шахеди. І вони роблять там вже підземні склади, підземні системи, де вони можуть готувати ці дрони до запуску, і мінімальна територія, з якої вони будуть запускати ці шахеди. Спосіб запуску поки що не зовсім зрозумілий, але е, треба розуміти, що вони до цього готуються. Вони готуються до того, щоб двісті е, дронів на добу обробляти якимось чином. І це, скоріше за все, буде наша територія. Ми все, що ми можемо зробити з точки зору знищення на території Росії, ну, зараз робиться або готується. І з цього приводу, скажімо, те, що використовуються шахеди навколо Харківщини, там дійсно сорок кілометрів до кордону, і там треба дуже серйозно спостерігати за тим, що коїться на території суміжної, і при можливості там все вражати. Так? Але от ситуація з Києвом, або там з Дніпром, або з Полтавою, вона трохи інша. І там є зовсім інший час. От поки ці шахеди летять з тих територій і добираються до нашої території, у нас є можливість їх збивати. І збивати їх можна саме легкомоторною авіацією, це ефективно. Тому що дрони-перехоплювачі – це дуже гарна річ. Але м, треба, щоб там виконувалась ціла купа е, ну, ситуації, да, умов, скажімо так, точніше. Перше, вони не будуть ефективні на великих висотах, тому що вони будуть витрачати всю свою енергію на те, щоб подолати велику висоту, там три, чотири, п'ять тисяч метрів піднятися. Далі, їм треба в цій повній темряві зорієнтуватися. Тобто пілот, який буде обслуговувати цей е, дрон-перехоплювач, він повинен дуже добре зорієнтуватися в цьому просторі, знайти в цій повній темноті е, свій шахед по тепловому сліду і е, його вразити. Це не дуже проста система, проста робота. Е, наші кращі пілоти, вони здатні на один шахед витрачати три перехоплювача, а взагалі це виходить десь на рівні десяти. Якщо вартість шахеда тридцять-п'ятдесят тисяч доларів, ну, складні там зараз і до півтори, і до, до ста п'ятдесяти тисяч, і до двохсот тисяч, ну це окрема історія. Так от, в основному це тридцять-п'ятдесят, і якщо ми будемо їх вражати десятью дронами, які <clears throat> вартують по як мінімум там десять тисяч доларів, то це буде така, це буде наш програш. Да? А от за допомогою літаків ми суттєво зможемо зменшити ці показники вартості ураження шахедів. Тепер треба розуміти ще наступне, що росіяни будуть, це однозначно, змінювати можливості шахедів, можливості, вони будуть їх модернізовувати.
Манер... Щоб вони маневрували і ховалися від перехоплювачів.
Не тільки, це само по собі, це, це мета. Раніше і зараз поки що шахеди літають по точкам, тобто <clears throat> він, він перелітає від однієї точки до іншої точки. Це координати і висота. І е, з тим, з цим завданням шахед справляється. Він то набирає висоту, то опускається, але він летить, скажімо так, ну, абсолютно не розуміючи, що коїться навколо. Коли шахед починають оздоблювати камерами або дають йому можливості зв'язку з іншими дронами, з тими ж самими герберами, які вже оснащені камерами, і є двосторонній зв'язок, то тоді шахед отримує інформацію в режимі реального часу, може змінювати свою програму. А якщо до цього додати ще автоматичне наведення, машинний зір, а якщо додати до цього сварні технології, коли цей шахед, який е, має можливість приймати інформацію, отримувати інформацію, передавати інформацію, то він може вже виконувати функції керівника рою і виконувати найпростішу функцію – це ведучий відомим. Тобто цей шахед стає ведучим, а інші шахеди, які йдуть за ним, вони стають відомими. І вони тоді е, повторюють траєкторію руху першого шахеда.
Ну, тобто, це буде все змінюватися, воно буде ускладнюватися, і викликів буде все більше і більше. І ми не будемо встигати на території міста збивати ці шахеди. От про що я кажу. Тому я е, волаю, давайте займатися дуже серйозно е, авіацією легкомоторною, тому що це можна зробити швидко, це можна зробити ефективно, і це е, вимагає напруження, там нема бізнесу, там нема грошей, але там є великі можливості знищення шахедів.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли час про це розповісти. Це дійсно важливо. А нашим глядачам я нагадую, що ми сьогодні з авіаційним експертом Костянтином Криволапом розмовляли про шахедні атаки росіян на наші міста, яким чином ми можемо захистити себе. Дивіться нас на YouTube УНІАН. Мене звати Тетяна Урбанська. Майте гарний день.